Гість програми Ігор Шевченко, він голова організації «Українська громада». Доброго вечора.
Добрий вечір, Святославе.
Сьогоднішня акція під назвою «Дістали», яка відбулася в Києві, наскільки вона відображає настрої в суспільстві і наскільки вона є саме тим, що відчуває сьогодні суспільство, як ви гадаєте?
Я думаю, що вона не є показником стану суспільства, але вона показала деякі цікаві речі. По-перше, вона показала, що українці не байдужі до цього стану, який є, і вони готові діяти, і вони соціально активні. А по-друге, вона показала, що є соціальні енергії, які генеруються в суспільстві і які потихеньку виходять, виходять на поверхню. Але мені здається, що е, треба правильно направити ці е, соціальні енергії в позитивне русло, а не в якісь протести чи масові акції непокори.
Цікаво, що ця акція насправді вважається, принаймні в деяких колах, громадською акцією, не акцією, зрежисованою політиками чи якимись іншими діячами. Наскільки зараз в суспільстві назріло, власне, цей стан, коли люди готові сказати «дістали»?
Я думаю, що цей стан вже прийшов, але ця акція не зовсім те, що треба для суспільства.
Що треба для суспільства?
Я думаю, що для суспільства в першу чергу треба усвідомлення того, що е, ніхто за вас ваші проблеми не вирішить, що треба самим братися до конкретних дій, але позитивних дій. Що саме, в першу чергу, це самоорганізація. Тобто люди повинні усвідомити і організуватись, тому що поодин, поодинці вони не зможуть вирішити свої проблеми. Яким чином це зробити? Я думаю, що треба організовуватись в місцеві громади. Тобто в кожному будинку, в кожному під'їзді активні люди повинні зібратися і вирішити, яким чином вони організують спільну дію по створенню комфортного життя і безпеки свого мешкання.
Що це означає? Люди об'єднуються, є ЖЕКи, які мають вирішувати ці питання, але ми всі розуміємо, що гроші платяться, але питання не вирішується. Люди об'єдналися, зробили збори, обрали з-поміж себе кількох лідерів. Що далі?
Ну саме в цьому і проблема, що ЖЕКи не вирішують. Це якась така е, колишні радянські структури, які працюють неефективно, так само, як неефективно працює в цілому влада, і як неефективно працюють окремі представники влади, як ми бачимо. Тому люди повинні організовуватись, скажімо, на, на, на початку, можливо, в якісь клуби, потім юридично оформлюватися в об'єднання співвласників е, будинків і вирішувати свої проблеми. В першу чергу вони повинні е, юридично оформити свої права на спільну власність, скажімо, ті ж горіща, ті ж підвали, технічні приміщення, ту ж землю, яка прибудинкова територія, вони можуть оформити на себе і впливати на це. Зараз люди просто не розуміють, що це їхня власність, спільна, але їхня власність. А нею розпоряджаються, скажімо, ті ж районні адміністрації, вони можуть продати комусь. Я сам відчув це, коли я в'їхав в свій будинок, купив квартиру, але технічне, технічне приміщення було продано. Але через суд ми повернули це технічне приміщення. Я думаю, що кожна громада місцева може це зробити.
Ви, як юрист, пропонуєте людям судитися. Що робити можна в ситуації, коли в тебе, ну, допустимо, валютний кредит, і завдяки коливанню гривні не на твою користь ти все більше з кожним днем втрачаєш можливість його виплачувати? Теж йти до суду і судитися?
Ну, навряд чи тут можна щось зробити, тому що якщо кредит зафіксований в валюті, то це ризик, який на себе людина взяла, підписуючи цей кредит. Тому треба було, скажімо так, консультуватися з юристами, коли підписувати цей контракт. Навряд чи тут можна щось вдіяти. Але є інші ситуації, коли, наприклад, недавно було відключено тепло. То, відповідно, якщо б кожна громада зібралася і подала позов до суду на Київенерго за сплачену електроенер... теплову енергію, то якщо б одночасно кілька тисяч позовів було подано, то миттєво б ця ситуація вирішила, не, не треба було акції протесту робити. Або е, взяти підвищення тарифів на тепло. Також е, Київенерго – це монополіст, скарга в антимонопольний комітет, до суду та прокуратуру, і знову ж таки можна вирішувати і це питання. Але це треба робити масово.
Як підняти тоді загальну культуру людей? Ми розуміємо, що для українців досі похід до суду означає щось кримінальне.
Знову ж таки, об'єднання. Ясно, що одна людина, їй буде задорого е, найняти юриста, який би зробив це. А от коли вони об'єднаються в місцеву громаду, а можливо ще й в громади, скажімо, мікрорайону, і тоді вони зможуть собі дозволити найняти професійного юриста, який буде відстоювати, відстоювати їхні права. Тому в цьому я і вбачаю дії, конкретні дії, позитивні, конструктивні, які дають результат. Це об'єднання для спільної дії громадян.
Сьогодні багато говорять про можливість масових акцій протесту, зокрема з допомогою профспілок. Ми бачимо, як це робилося в Угорщині, де залізничники е, страйкували. Ми бачили, як льотчики страйкували в Італії, як навіть лікарі виходили на вулиці у Німеччині. Але там дуже сильні саме профспілкові організації. В Україні ж профспілкові організації – це здебільшого або кишенькові партійні організації, або організації, які працюють на те, аби вирішити питання добробуту кількох людей, які очолюють ці маленькі профспілкові об'єднання. Як зробити так, аби профспілковий рух, який всюди в світі відіграє дуже важливу роль, який бореться за права, даруйте, робітників, то в Україні цього немає?
Ну, в цьому вся проблема, не тільки в профспілковому русі така проблема. Така проблема, скажімо, і на тій же е, політичній арені. Ми бачимо фан-клуби, а не партії, ми не бачимо ідеології. Тому це питання е, в, ідеоло- в ідеологічному підході і в лідерах. Це повинні бути щирі люди, які, перше, мають честь, які чесні, і які хочуть робити і дійсно беруть відповідальність за цих людей. Тому що зараз ми бачимо навіть і в політиці, що люди використовують свої посади не для людей, а для власних інтересів. Тому в цьому сама головна, я думаю, причина всіх негараздів. І мені здається, що всі ці масові акції непокори чи протесту, вони не є позитивом, а навпаки, вони підбурюють людей, але не Запропонують якісь конкретні речі. Те, що я сказав, це об'єднання і відстоювання своїх інтересів є набагато позитивнішим і дасть конкретні результати. І от наша організація «Українська громада» саме і покликана допомагати місцевим громадам організовуватись. Ми готові надавати юридичну підтримку, надавати інформаційну підтримку, методологічну, але я наголошую, ми не будемо вирішувати проблеми громад, ми їм можемо допомагати їх вирішувати.
Дякую. Ігор Шевченко, голова організації «Українська громада».